Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Тільки що мене покинули нормальні пацани, з якими я знайомий останні сорок років. Шановні глядачі, розвиток бджіл. А, да, що по пасіки? Розвиток бджіл дуже просто не то що гарний, а колосальний просто. Бджоли займають по тринадцять рамок повністю обсиджених, деякі п'ятнадцять рамок. Відео із датами зйомки вийде трохи пізніше. Але не дає спокою одна думка. От дивлюся відео нашого гуру Баскевича Андрія. Ну, дивлюся і дивлюся, які проблеми, але відео він чомусь видалив. Просто немає слів, от як так, блін. Видалив відео, де він сказав, що всі, хто виїхали за кордон, повинні повернутися і скинуться в казну п'ять тисяч, від п'яти тисяч доларів на квартири тих, тим людям, які воюють. Це просто жесть. Ну, комуністичні погляди Андрія, блін, мене просто вибивають з колії. От дев'ять мільйонів чи десять виїхало, повинні, щоб назад повернутися на свою землю, де захований їхній пуп, там, де, де була їхня земля, земля їхніх батьків, вони тепер повинні віддати по п'ять тисяч доларів. Да? А те, що в дві тисячі двадцять третьому році на інфраструктуру виділено було дев'ятсот сімдесят два мільярда гривень, ну, про це чомусь ніхто не згадав. На плитку, кінотеатри, стадіони дев'ятсот сімдесят два мільярда чомусь ніхто не сказав. Люди, які виїхали, повинні, щоб заїхати, дати п'ять тисяч доларів на квартири військовослужбовцям. Все знову перекладається на плечі людей. Андрій так сказав, Баскевич. Я подивився його коментарі, ніхто йому на це не натякнув, що ти комуніст, короче, що ти, ну, що ти просто дебіл, блядь, що ти мелиш. От якщо ти без освіти, от дальше за оці бджоли, от не вилазь, блядь, ну, ну нема слів просто. От бджоли, ти розказуй за бджоли, розказуй за бджоли. Ти ж колись розказав за свою біографію і за свою як то кажуть, свій шлях. Так от про бджоли й балакай. А якщо в тебе немає освіти, немає бачення нормального, не надо туди-сюди вилять, короче. Чому я так кажу? Та тому що я теж допомагаю армії. І твої аргументи, що ти, Андрію, там щось допомагаєш, то все чепуха. Тому що ми на рівних з тобою, Андрію, короче. Оці твої комуністичні замашки, це все просто якась дурня. Ну, <laughs> шановні глядачі, єдине, єдине преимущество, що я зараз дуже сильно випив <laughs> алкоголю, <laughs> шановні глядачі, зап'ю чайком. Ютуб може просто видалить канал. Ми, на, ми вже його скачуємо, цей канал весь, короче. І можемо не попасти під це видалення. Шановні глядачі, Андрій Баскевич сказав, що кожна, кожен громадянин повинен заплатити п'ять тисяч доларів, який заїжджає тепер із-за бугра. Тобто, або ми всі дурачки, короче, які його слухаємо, або просто Андрій дуже багато на себе бере, щоб таке молоть на свій ефір, який він є топовим нашим блогером, шановні глядачі. Ну що, поки дитина грається, я думаю, що я не назвав Андрія ідіотом, короче. Шановні глядачі, скоро вийде відео про весняний розвиток бджіл. А зараз відео буде називатися Баскевич ідіот, короче. А як же інакше, шановні глядачі. Я думав йому ще тиждень назад написати, типа, Андрію, короче, ти отримав віскі від якогось пацана там з якоїсь області. Давай я тобі теж щось пришлю, або ми зустрінемося в Лубнах, короче, коли ти привезеш на аналіз своїх бджілок, я теж в Лубни підтягнусь. Але після оцього відео, що хтось комусь за щось винен, блін, мені в облом зустрічатися з цією людиною, короче, шановні глядачі, так що оце такі діла, блін. Блін, блін, я думаю, за слово блін не виділи, не видалить YouTube мій канал. Шановні глядачі, ну що тоді, будемо прощатися. А що я хочу сказати? А, до речі, з нормальними пацанами ми тільки що посиділа, я в сильному алкогольному сп'янінні. Ну як в сильному, нормальному. Пацани поїхали, і я хочу вам сказати вірша, який ми недавно обговорювали. Шановні глядачі, вірш для вас.
Ну як вірш, скоріше слоган. Лучше старенький Т Т, чим дзюдо і карате. Шановні глядачі. Ну що, я думаю, ви будете з нами, а ми будемо з вами. І ваша з вами буде Pasika Help.